В Україні зараз почнуть звільняти з роботи тих, хто розмовляє російською мовою. Давайте розберемось, правда це чи ні. Розповсюджуйте. От в цьому відео я поставлю крапку в мовному питанні, розкажу, як взагалі зараз ситуація насправді, що буде далі. Це тільки зараз українці почали розуміти, що вони дійсно українці, що вони відокремлені від Росії, що вони окрема нація, достойна. У нас дуже багато Андрій Шевченко, Усик, Тарас Шевченко. Та я можу перераховувати зірок світового масштабу, які номер один в світі були або є, або вписали себе в історію як номер один. Тобто ми не якась, поняли, там країна непонятна, да, який е, язик там нав'язали чи щось далі. Українська мова взагалі одна з найдревніших в світі, але її отак історично склалось, знищували, і знищували нас з вами. Ти, і, і репресій на українців було дуже багато. І в цей момент кожен українець має свідомо зрозуміти одну просту істину, незважаючи на оці репресії зі сторони, зі сторони влади по українізації, які вони роблять абсолютно якісь, ну, часом нелогічні і дуже жорстокі, що багато українців відвертає навіть, да, спілкуватися на українській мові, що зараз, коли ти починаєш, що ти дійсно починав розуміти, що ти дійсно українець, ти частина українського народу, ти нарешті відокремлений від Росії, від російської культури, ти нарешті не ототожнюєш себе з нею. Можливо, спогади з дитинства якісь є. Але тепер ти чітко розумієш, що нарешті українці стають українцями, виборюють своє право бути ними. І коли ти розмовляєш російською мовою, ти розмовляєш закордонною мовою. Це величезний вплив рашки на те, щоб ці країни не розмовляли цією мовою, бо це привід потім сказати, а ми будемо наших спасати, а ми будемо спасати наших. І от, коли ти починаєш розуміти, що ти українець, і у тебе є українська, яка одна з найгарніших, там поруч з італійською і французькою стоять в ряду. Це, це звісно, фейк, такого конкурсу не було ніколи. Але логічно подумати, українська мова набагато гарніша, милозвучніша і, і класніша, і фільми українською там краще. То, якщо ти хочеш далі продовжувати бути українцем і вважаєш себе українцем, то треба старатись перейти на українську мову. Я сам до війни розмовляв російською мовою. Поняв? У мене дуже багато клієнтів було, які російською розмовляли. Як почалась повномасштабна, я вже свідомо перейшов на українську мову повністю. Мені трошки легше, бо я п'ять років навчався у Львові. Тобто мені легше до української мови звикнути. Але загалом так само мені було це непросто взяти і переключитися. Я тим паче суржиком розмовляю полтавським, поняв? Мене українська взагалі не встає. Навіть російські блогери самі кажуть, що якби в Донецьку і Луганську розмовляли по-українськи, прецедента б такого величезного спасати русский народ не було в такій кількості. Понимаєте? Не, це, це самі російські оці, такі як Скабєєва і так далі, визнають, що це вже всім понятно. Але не зрозуміло досі всім українцям. Тому я дуже вдячний всім, хто спілкується українською. Попри те, що нам ми нікому не треба, і наша перемога нікому не треба, крім нас самих, ні Франції, ні Європі, ні Америці, нікому насправді наша перемога не потрібна, щоб ми були такі сильні. Тільки нам один з одному. І один з самих ключових інструментів – це ідентифікація себе по мові, по-українськи. Тобто, якби ми всі реально почали українською розмовляти нормально, стандартно, в побуті переключатися, це ж, ви зрозуміли, це був клікбейт, нікого не буде там звільняти з роботи і так далі. А моя думка отака. Не вся, не цілком, але частково висказав вам її. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і дякую всім тим, хто а, пробує, намагається або вже повністю перейшов на українську мову. Все, на зв'язку, всім па-па.